Царів, Творець неба та землі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей час, коли можемо стояти в Твоїй присутності, Господь, поклонятися Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за Божий захист, Господь, над нашою країною, Господь. Боже, ми благословляємо Україну зараз. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо Твій покров, Твій Божий захист на містах та селах України, Господь. В ім'я Ісуса ми молимо Тебе, Святий, благослови, Господь, наших військових, Господь, де б вони не знаходились, Господь. Боже, благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо, Боже, завтра буде День морської піхоти, Господи. Ми просимо Тебе, Святий, благослови кожного морського піхотинця, Господь. Захисти, Господь, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Боже, зцілюй тих, хто поранений зараз, Господи. В ім'я Ісуса, нехай зцілення прийде, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Господь, Боже, вшануй родини загиблих воїнів, Господи. Боже, ми вшануємо їх, Господь, зараз. В ім'я Ісуса ми просимо Тебе, Святий. Благослови їх дітей, благослови їх дружин, Господи. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа, їх батьків, Господь, збережи їх, Господь, від усякого зла, Господи. Ми молимо Тебе, Святий, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе про всіх, хто зараз знаходиться в шпиталях, Господь, всіх військових. Боже, хто знаходиться, Господи, в стаб-пунктах, Боже, на нулі, Господь, де вони знаходились, Господи, я прошу Тебе, Святий, зціли поранених, Господь, зціли, Господь, нехай зцілення прийде в їх життя. В ім'я Ісуса Христа, хто знаходиться в полоні, Господи, Боже, нехай звільнення прийде, Господь, в ім'я Ісуса. Боже, ми проголошуємо звільнення в їх життя, Господь, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо керівництво країни, керівництво війська, Господи. Ми просимо Тебе, Бог, Боже, дай їм мудрості, Господь, грамотно керувати, Господи, грамотно, Господь. Боже, ми просимо Тебе, Святий, даруй перемогу Україні, Господь, перемогу Україні в ім'я Ісуса Христа. Нехай ворог він тікає геть з нашої країни, в ім'я Ісуса, геть в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо звільнення території, звільнення, Господь, звільнення, Господь, Боже, всіх областей, які зараз захвачені ворогом, Господи. Ми проголошуємо звільнення, Господь, та повернення людей додому, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Також ми просимо Тебе, Святий, захисти будинки, захисти Миколаїв від усякого зла, Господь. Проголошуємо Твій покров, охорону та захист на місті, на всіх містянах, Господи, в ім'я Ісуса, на Миколаївщині, Господь. Благословляємо, Господь, благословляємо, благословляємо, благословляємо місто, Господи, в ім'я